Повзла, и все. Біля дороги. Уже шел уже обратно домой. Хотел поймать, поймал, сфотографировался. Увидел, что большие зубы, уже понял, что что-то не то.
Мешканець обласного центру Сергій Бота розповідає, вихідні проводив із родиною на природі у Сторожинецькому лісі. Змію чоловік побачив, коли збирав гриби. Тоді й задумав зробити ефектну фотографію. Зловив плазуна й одразу відчув укус. За декілька хвилин чоловікові стало зле.
Страшно, когда дышать трудно было. Трудно дышать, глотать не мог. Вспотел. Думал, ну, что уже почувствовал, что-то не то.
Сергія терміново доправили до лікарні, де за його порятунок взялися медики. Вони кажуть, випадок був складний, адже через стрес та паніку отрута швидко поширилася організмом. Врятувало чоловіка те, що його відразу повезли до спеціалістів.
Ми завжди готові, маємо необхідний запас медикаментів і обов'язково забезпечені проти зміїними сиворотками, тому що введення цієї сиворотки – це, будемо говорити, основний метод лікування саме укуси змії.
Зазвичай буковинські гадюки не отруйні, розповідають рятувальники. Проте зайвий раз їх чіпати не слід. А коли змія таки вжалила, потрібно знати головне правило.
Можна з допомогою простого способу можна буде відсмоктати цю отруту, але при цьому потрібно пам'ятати про те, якщо в людини, яка буде надавати допомогу, є якісь рани в роті, то цього робити не можна, тому що людина сама може опинитись в небезпечній ситуації.
Гадюка, яка вкусила Сергія Боту, добу просиділа у пластиковій пляшці. Змію поклали туди лікарі, коли зняли з руки потерпілого. Згодом її відпустили у Сторожинецький ліс. Людмила Григорчук, Андрій Соколовський, Чернівці, п'ятий канал.